Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам практику по роботі з образою на маму. Дитячий досвід формує шаблони в кожного з нас. Наші перші стосунки з мамою, і якщо в них є біль, образа чи відчуття несправедливості, вони часто несвідомо впливають на всі інші стосунки в дорослому житті. Образа блокує енергію. Коли ми не дозволяємо собі відчути і виразити гнів чи біль, вони накопичуються в тілі, як напруга або навіть хронічні симптоми. І так підготуйтеся до практики, яка допоможе звільнити психіку і тіло від старої образи, щоб енергія йшла на життя і на любов, а не на утримання болю. Сядь або ляж зручно, зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Дихаємо повільно, глибоко, наповнюємо повітрям спочатку живіт, потім грудну клітину, спостерігаємо за цим. Вдих і видих. І відчувай, як з кожним видихом твоє тіло стає важчим і розслабленішим. Зверни увагу на повіки. Дозволь їм стати важчими, наче вони хочуть закритися самі собою. І коли очі закриються, дозволь тілу зануритись глибше в спокій. І уяви, що ти спускаєшся по м'яким сходам вниз. І кожна сходинка занурює тебе у глибший спокій. Десять, дев'ять, вісім. Відчувай цей спокій і це розслаблення. Відчувай, як розслаблюються плечі, руки, живіт, ноги.
Сім, шість, п'ять. Ноги стають легкі і дихання рівним. Чотири, три, два, один. Голова спокійна, звільняється від думок. Ти в безпечному місці всередині себе. І переведи увагу в центр, там, де твоє серце. Сфокусуйся на відчуттях, дихай спокійно і глибоко. І тепер уяви перед собою образ твоєї мами. Відчуй, що в тобі виникає при цьому. Зосередься на відчуттях в твоєму тілі. Це може бути напруга, злість, біль чи образа. Глибоко дихай. Зроби глибокий вдих і скажи собі: я дозволяю собі злитися. Я дозволяю собі ображатися. Прислухайся до тіла. Де саме ж ця емоція живе? Чи то в грудях, живіт, горло, руки чи ноги. Просто спостерігай за цим відчуттям. Знайди його в собі, дихай і спостерігай. І уяви, що ти підсвічуєш його ніби світлом. Спостерігай і дихай. Я дозволяю собі злитися. Я дозволяю собі ображатися. Я дозволяю собі відчувати цей біль. Тепер уяви, що цей біль – це темна хмара. І вона поступово починає розсіюватись світлом твого дихання. З кожним видихом хмара стає світлішою і прозорішою.
Можна промовити: я дозволяю собі прийняти цей досвід, відпустити весь біль, всі образи і гнів. Я дозволяю собі. Я дозволяю собі. Уяви, що вітер забирає хмару, і вона розчиняється у просторі, а ти просто спостерігаєш. Зверни увагу на тіло знову. Скануй його, якщо потрібно, якщо ти знаходиш емоційні блоки, напругу в інших частинах тіла, усвідомлюй їх там, підсвічуй і відпускай. Приймай образу, дозволяй собі її прийняти і відпускати. Коли ми відпускаємо, напруга зменшиться, стане легше дихати і з'явиться тепло. Прийми ці відчуття такими, як вони є. Дозволь собі відчувати свободу там, де раніше був біль. Я приймаю всі свої емоції, я усвідомлюю їх, приймаю їх як досвід і відпускаю все зайве, що відслужило мені. І відтепер, коли з'являтимуться спогади чи емоції, ти зможеш згадати цей досвід і легко дихати крізь них. Твоє тіло і твоє серце пам'ятатимуть, що образи можна відпускати, а на їхнє місце прийде спокій і сила. А тепер уяви, що ти знову підіймаєшся сходами вгору. Один, два, три. Відчуваєш тіло. Чотири, п'ять, шість. З'являється більше енергії. Сім, вісім. Робиш глибокий вдих Дев'ять, десять. Повністю повертаєшся в тут і зараз. Видих. І відкриваєш очі, почуваєш себе спокійно і легко. Подякуй собі за цю практику. Практикуй регулярно, поки не звільнишся від всіх блоків у своєму тілі і у своїй підсвідомості.